Дивіться, яка крутюча міні-пила з'явилась в локації «Мій інструмент» від виробника DEWALT. Врешті вона є у нас на огляді. Артикул цієї пилочки D C M P S п'ятсот двадцять N, це вона йде тушка, без акумулятора. Безщітковий двигун. Відразу хочу сказати, платформа ікс ар. Надалі дивіться, як все зроблено крутюче. Ось як пенальчик, бачите, відкриваємо. Довжина шини двадцять сантиметрів. Відразу хочу показати, ось такий стоїть обмежувач. Його можна змінювати, якщо забажаєте змінити шину. Товщина пропила один і один міліметр. Швидкість ланцюга вісім метрів за секунду. Сюди ми заливаємо мастило для змащування ланцюга. В цьому пенальчику йде ось такий ключ. Ключ, за допомогою якого ми можемо відкрутити ось цю гаєчку, і обратною стороною ми регулюємо натягування ланцюга. Нажимаємо.